Всім доброго і мирного раночку. Я сьогодні ранок свій починаю з квітів. Ось такі красунечки в мене з'явилися. Вчора була на базарі, купила такі квіти собі. Посадила такі ось відеречка. Навіть вчора не мила, стільки роботи, тикнула їх, щоб тільки вони не пропали. Грунт, сказала мені продавчиня, набрати із-під акації і додати торфу трошки. Я так і зробила. Не знаю, чи будуть вони в мене такі красиві, як у них, чи вони вдобряють, вони не сказали. Але надію, що буде все добре. І ось мої красунечки на вікнах радують мене. А пер... Іріол Профітроль, ну це просто, ну, ну це просто казка, а не, не сорт. І тут ось скільки краси. Бачите? Стільки краси. Вже треба пообривати деякі. А ця ред карамель, дивіться, яка красуня. І ще тут вікно вам покажу. Ось, все, бачите? Колись дивлюся в вікно, стали якісь дві жіночки. І до чого дивляться, думаю, може, вони заблукали, бо когось шукають. Виходжу, собаки гавкають, виходжу. Вони говорять, та ми див... любуємося вашими квітами. Ви пробачте, що ми заглядаємо до вас у двір. Приємно. Мої гортензії, дивіться, які гарнючі. Це лавіна. А це... Забула. Да, вже вигоріла. Не помню. Я, друзі, їх, бачите, напевно, неправильно постригла. Я з гортензіями, це в мене тільки другий рік вони. І ось одна теж виходить. Давно я її посадила, вона щось бриніла, бриніла. Цьому році щось пішла, бачу. Одна загинула. Білий медвідь, ось тут була вона, вона загинула у мене, не вийшла з зими. Дивіться, прирости, які гарнючі. У троянд уже, уже пора обробити, пора обробити. Все, одна квіточка лишилася на Магнолії моєї. Вчора у нас була водичка, ми пополивали все. Ось, бачите, яка яснотка, цікава така. Дуже гарний лист у неї. У мене трошки вже появилися, бачите, більше жовто-поквірних рослинок. Це Ангеліна. І ось я ще флоксів собі прикупила. Я ж не можу з базару приїхати без, без квітів. Ось, дивіться, це вже відквітає. Красунчик мій. Друзі, а це ось вже цей тюльпанчик, він вже, ось бачите, він вже відквітає. У нього е, оці лепесточки, пелюстки, такі, як, знаєте, як, як з паперу зроблені. Ось вони два, ну ось два білих, але вони різні. Цей такий, ну, такий простенький, будемо казати. А той, ну, дивіться, квітують мої до сих пір. Ну, саме головне, що вони прийнялися. Саме головне, тут я ось висадила всі ці квіточки від Валентини Бай, там у мене он поприкривали їх, бачите, ромашечки вон там сидять. Все поприкривала, щоб сонце палюче вночі. Холод собачий п'ять градусів, а вдень пече як ненормальне. двадцять сім тридцять. Росте, бачите, красень, це теж я виписала. Це вже друге, вдруге виписала, а то щось вони в мене пропадають, не знаю. Пересадила сюди очітки. Зараз покажу, що, що мені треба зробити. І ось, бачите, щось з трояндами. Потрібно вже від хвороб обробити і від шкідників. От нема часу, ви вірите, нема часу. Сюди ще один ось пересадила. Ешлі ніяк не може в мене вона піти. Щось вона так хворіє, така вона щось, не знаю. І ось, дивіться, у мене кайзер. Перша квіточка тільки-тільки розпустилася. Ось бутончики в неї. І не хочеться давати їм, щоб квітували, але хочеться і подивитися на цю красу. На бутонах лілія така простенька. Прийнялася, бачите, моя і верба ця з зеленими котиками. Ой, <laughs> з червоними.
Котиками. Каріопсис. Каріоптеріс. Ось бачите, який варігатний гарний. У мене два кущики такі вже може, можна розсадити. Так що будуть на продажу на осінь, якщо хто бажає, я можу це зробити. Кущі, дивіться, лілії теж буду продавати. Багато вже в мене їх. І ось біленький у мене. Бачите? Розквіт. Все прийнялося, слава Богу. Морознички мої. Красунечки. Ой, ясколка вже квітує. На вулиці там більше, більше сонечка, то вона гарніша набагато. І ось вона бересклетик. Дивіться, який чудовий. І тут ось яснотка квітує гарнюча. Все квітувати буде, все. Ось на бутонах біла піонія. І тут бересклетик цей він так, так мене радує, такий гарний. І до сих пір квітують тюльпани пізні. Такі гарні. Шапка така в них здорова, бачите? Льонок розпускається. Ось подивіться, які в мене аквілегії. Дивіться, які вони гарнючі. Високі, гарні. Дуже гарно прирости дала. Ялівці, дивіться, які прирости гарнючі. Ось такі. Такий колір, бачите? Такий колір. Це темніший набагато. Це теж зовсім другий. А ось дивіться, з якою юпочкою гарною білою. Красень. А це з такою. Теж біла юпочка. Бачите? Красунчики які. У мене їх зараз багато. Вони тако хаотично тут в мене посходили, і мені шкода дуже їх видаляти. А то вон, дивіться, який маленький сорт. І от він більше не розповсюджується. От один є, і все. Більше не розповсюджується.
Уже на бутонах ангела. Дивіться, які бутончики, буде скоро квітувати. Ось-ось. І ось два кущика, але вони різні. Дивіться, це такий ось світлий, а цей темніший. Ось бачите, геть темний. Це теж світленький геть зовсім. Але білого в мене немає. Так хочу білий собі. Так, і ось подивіться, який тюльпан. Ну, знаєте, щось він гарний, але колір такий, знаєте, таких кольорів щось я боюся. Подивіться, яка краса на бутончиках. Це, по-моєму, звичайна. Це ось біла, така гарна, гарна. Вся теж на бутонах. Ось купальниця квітує. Я її вирубувала, вирубувала. І щось вона так у мене йде. Так, а ось бачите, те, що мені прислали саджанці деревовидної піонії. Один загинув, ось один бринить єлі-єлі. Ну, за п'ятдесят гривень, що я хотіла? Я ж не думала, що вони такі масюпінькі. І ось мої хосточки. Щось їх дуже багато однакових. Не знаю, де вони мене взялися однакові. Вон там теж, бачите, всі однакові. Це подорожникова хоста. А там вон красуня. Це просто неймовірна красуня. Дивіться, прямо підійду. Тут ось це пізня-пізня. Прирости, да, уже мені забула. Пієріс. О, а це ось дивіться, яка красунечка. Це по акції я виписувала у Флоріум. Зараз заходжу. Нема такої акції вже в них. Хотілося б. Бузочок. Щось дуже він в цьому році мене, ну, якийсь підмерз чи що. Ну, ці дуже мілкі. Білий, дивіться, який красень. Просто красень. Гортензія себе тут непогано почуває, я пересадила її, поки в холодочок, поки холодно, вона ще себе почуває. І ці пішли, ось гортензійки. Якщо я з ними подружуся, то я ось тут ряд оставила. Я тут посадила жоржини і оставила, якщо я подружуся з ними, то я тут, тут холодочок. Я їм їх пересаджу сюди. Так, ось, друзі, дивіться, моя магнолія. Бачите, відійшла. Слава Господу Богу, не знаю, вище її немає нічого, напевно, можна зрізати, а може і не можна зрізати, я не знаю. І ось такі, бачите, воно От бачите, пішли, слава Богу, що я її не видалила. Ну так ось, сон трава вся росте. А прирости, дивіться, які гарні. В ялівця такі гарнючі. Правда? Я вже придумала, як я його буду стригти. Так, а тут дивіться, яка краса. Ліс. Я хочу собі буску багато, але хочу сорти такі гарні. Там в Ігоря Починка мені сказали. Я подивилася, в нього е, немає зараз. Може, на осінь там щось у нього з'явиться. Красень просто. Просто красень. А тут у мене теж, бачите, на цій гірці ось така у мене імпровізоване щось тут. Чоловік мені тут щось зробив колись давно-давно. І я не видаляю їх, вони тут зовсім не описуються, але там є гейхери, то я їх вже бережу, нехай хоч може приймуться. Бо в тому році посадила п'ять кущиків, тільки один лишився. Все згоріло. І хосточка ось така, поки це мініатюрна, поки було дві їх і різних немає, тільки одна лишилася. Чому? Не знаю. О, дивіться, яка монарда. Кущ. Теж уже можна продавати. Але вже на осінь. Уже, бачите, іриси свої носики повипускали. А доруніку квітує. Там он все, де я висадила, то все понакривала. Думаю, що прийметься. Так Валентина Бай сказала зробити. І флокс розтропирений. Знаєте, він здалеку так гарно смотрить, дивиться, це просто як, як хмаринка якась. Така, така гарнюча. Ну, не радують барбариси, звісно. Це як же без барбарисів? Я кожного дня до них підходжу. Ну, це ось теж накрила цим відром. Уже купили е, матеріал для того, щоб зробити затіняючі там такі загорожі їм, але чоловіка немає часу і я не знаю, коли це все буде. Сама я це не зроблю. Ось на бутонах. Це не шавля, я забула, як називається вона. Тож теж гарно дуже квітує, але тут у мене цей кусочок, ну, куточок оцей, тут насиченого всього і треба трошки щось убирати. Піретрум теж на бутонах. Ось треба, щоб цей ялівець Щоб він був на сонечці, тому що ялівці на сонечки люблять, себе почувають гарно. І я хочу щось звідси прибрати. Напевно, я... Це біла жовта барцела, півонія. Щось я буду звідси прибирати. Тому що це роз, роз, дуже великий робиться і піретрум, і він затіняє. І ось, бачите, адамове дерево теж уже. Воно дуже пізно просипається, але проснулося, слава Богу. Красунечка, дивіться, яка красунечка. І аліум уже гарний. Дуже гарний аліум. Це ще один кущик. Це у Бережнюків, по-моєму, я виписувала. І дивіться, що в мене ялівець один. Що з ним, не знаю, друзі. Захворів, не, не пішов. Не знаю, він же ж не хворіє ніколи, цей ялівець. Що йому не вистачає? Підскажіть, будь ласка. Там другий, зараз підійду прямо до нього. Ось, бачите, в тому році я посадила їх два. Цей, цей так гарно наріс все, а той не знаю. Тут аліум якийсь такий простенький, не дуже він мені подобається цей сорт. Напевно, я його приберу звідси. Як я накуплю ще, знаєте, щось цікавеньке, то його точно приберу. І ось на бутонах. Це вже мій клематіс. Теж купили матеріал, зробити їм підпорки, але ну, не вистачає часу, я ж говорю. Просто не вистачає часу. Тут я ось посадила пенстемончики, бачите? Ну, такі вони трошки нещасні, ну нічого, не відійдуть. А сюди пересадила свою делосперму, тут кущ ріс у мене. І, а тут, як я говорила вам, бачили, хто за мною давно на каналі, у мене був тут як струмочок посаджений з кам'яних троянд. Я бачу, що їм тут буде мало місця, бо я ж в планах у мене ще їх кучу насадити, то я їх перенесла ось сюди. Бачите, ось понасаджувала тут їх, красунчиків своїх. Дивіться, які вони цікаві. І що зроблю? Дивіться, які вони цікаві. Красунчики. А цей, дивіться, боже. Уже діточки випускають, дивіться, які гарнючі. Бачите?
Сама неприхотлива квіточка. А тут у мене пенстемончик. Дивіться мій. Ну що, південь є південь. Дивіться, який він гарнючий вже, здоровецький. Те, що мені прислали. Ну, там у них холодно. І я приберу, дуже підмерз, у мене фортеція підмерзла, я приберу цей кущ звідси, я його видаляти не буду, ну як, я викопаю і переведу його далі туди на сонечко, а тут зроблю цей квітничок для своїх кам'яних трояндок. І буду ними любуватися. І дивіться, що задумав квітувати. <laughs> Пуп'янок випустив. Капець. Ну, ось красунчики мої. Так, ось цими красунчиками, дивіться, прирости гарнючі. А подивіться, що тут робиться. А, бачите? Не знаю. Я, напевно, з ними в цьому році вже розпрощаюся. Клематіс теж красунчик. Це дуже гарний блакитний колір. Зараз підійду ще до одного. Цей теж. Ну, красень просто. Він вже розрісся, такий гарнючий. А ось подивіться, що твориться. Ось. Ось, обробляли. От що з ним робити? От скажіть, чим можна ефективним обробити? Ми, по-моєму, обробляли парацельсом. Вже не пам'ятаю. Подивіться. От що з ним робити? Ось такі в мене красунчики тут ростуть. Знаєте, я не дизайнер. Звичайно, тут змінити, щоб <laughs> був дизайнер, то він би прийшов і сказав, викопайте все і посадіть те, що, ну як, зробіть так, щоб було гарно. У мене, знаєте, отримала посилку, немає часу, скоренько посадила, де посадила, а потім уже пересаджую куди, що, як і до чого. Тому що скоріше по землю, щоб воно не пропало. І ось на бутонах моя вейгелка. І там вон ще одна висока, теж вейгелка. Теж робимо загородку їй таку, щоб вони не горіли, тому що я знаю, що вони у нас будуть горіти. Сильно мені хочеться їх мати в себе. Ну, ось так, ось так, ось так у нас квітує все.
Ось така краса. І вон там такий бузок гарнючий. Гарнючий. Це дуже гарне. Весна — це саме-саме-саме така пора року, що все розквітає, щось витикається з землі, щось тільки садимо. Все цікаве, все гарне. Ну, ось на такій ноті я так пробіглася, знаєте, показала вам трошечки те, що в мене є. А всього ж і так багато хочеться. От злаки вже виходять. Бажаю вам мирного неба. Всім духмяного хліба, бо без хліба теж. Всього вам найкращого. Хай береже всіх вас Бог.